Що чекає на наші гори? Чи вдасться врятувати льодовики? Навіть якщо глобальне потепління утримається в межах півтора градусів Цельсія, льодовики все одно танутимуть століттями. Якщо ж температура хоча б тимчасово перевищить цей поріг, наприклад, зросте до трьох градусів Цельсія, втрати льоду будуть значно більшими. Йдеться про шістнадцять відсотків додаткової маси, що зникне назавжди. Моделювання до дві тисячі п'ятсотого року свідчить, навіть якщо температура згодом повернеться до безпечного рівня, льодовики відновляться надзвичайно повільно або взагалі не відновляться в Альпах, Гімалаях чи Андах за життя нинішніх і наступних поколінь. Це танення несе подвійну загрозу – вищий рівень світового океану та дефіцит прісної води для цілих регіонів. Зволікання зі скороченням викидів означає передати майбутнім поколінням незворотні зміни. Які конкретні кроки ми маємо вжити, щоб адаптуватися до нестачі прісної води та зростання рівня океану?